Чи помічали ви коли-небудь, що під час стресу усі турботи і проблеми неначе навалюються, накриваючи вас з головою? Це може викликати занепокоєння та пригніченість, і вони настільки сильні, що у вас немає сил вийти з цього кола стресу та повернутися в оптимальний спокій та ясність. Сьогодні ви відкриєте для себе нову можливість для відновлення під час стресу. Ми створимо простір між вами і усім, що викликає напруження, і допоможемо вам подивитись на власні емоції з нової перспективи. Кожна така практика – це інвестиція у ваш добробут, у вашу рівновагу, у ваше здоров'я. І перш ніж ми розпочнемо, давайте на хвильку зупинимось у вдячності до себе за те, що ви тут, за те, що присвячуєте час та увагу собі. Це вже дуже важливо, і це вже змінює ваш стан. Тепер я попрошу вас оцінити ваш поточний рівень стресу або тривоги за шкалою від 1 до 10, де 10 – це найвищий рівень. Ви можете також м'яко просканувати тіло і помітити, де саме зараз у тілі є напруга, де відчувається щось зайве чи важке. І оцініть рівень такого дискомфорту від 1 до 10. А зараз просто знайдіть місце, де вам буде зручно сидіти або лежати, де ви можете повністю присвятити увагу цій практиці, віддатися процесу та побути із собою. Також, будь ласка, не слухайте цей запис під час водіння або іншої діяльності, що вимагає вашої повної концентрації. Слухайте лише тоді, коли знаходитесь у безпечному місці. Якщо з будь-якої причини вам потрібно буде вийти зі стану глибокого розслаблення, просто відкрийте очі, і ви одразу повернетесь до звичної бадьорості та зможете діяти, як зазвичай.
А зараз усе, що я попрошу вас робити, це уявляти. І ви можете уявляти по-своєму не лише картинки. Ви можете бачити образи, чути звуки, відчувати тілом або просто знати, що кожен проходить цей процес по-своєму. Ваш розум знає, як саме працювати по-своєму, так, як потрібно саме вам. Довіртесь собі і просто зверніть увагу на те, як ваш розум обробляє інформацію через мислення, бачення або інтуїтивне відчуття. І тепер зробіть глибокий вдих і, видихаючи, м'яко заплющіть очі. Відчуйте, як ваша увага плавно переходить від зовнішнього до внутрішнього. Просто дозвольте собі бути тут і зараз. Відчуйте, як комфортно вас підтримує поверхня під вами. Зверніть увагу на звуки навколо і дозвольте їм бути. Просто залиште усе зовнішнє зовні, поки ви створюєте простір для себе всередині. І тепер перенесіть увагу на своє тіло. Можливо, ви помітите легкість чи напругу, скутість або комфорт, або просто якісь думки, що усе ще займають вашу увагу. Зробіть ще один спокійний, глибокий вдих. І на видиху уявіть, як усе непотрібне, усе зайве разом з повітрям повільно і легко залишає вас. Уявіть, як хвилі стресу стікають з тіла вниз, крізь ноги, глибоко в землю під вами.
Це можуть бути будь-які небажані думки або відчуття. Ви можете знати, що саме ви відпускаєте, або просто дозволити своїй підсвідомості зробити це за вас. Адже вона точно знає, що вам потрібно в цей момент. Тож дозвольте цьому статися. Тепер ще раз ніжно проскануйте своє тіло і зверніть увагу, де саме ви зараз відчуваєте найбільший комфорт. Можливо, це долоня, плече, рука, нога або навіть мізинець. Просто зверніть увагу, де саме зараз найсильніше відчувається комфорт у вашому тілі. І дозвольте цьому приємному відчуттю почати розширюватися, зростати і поширюватись усе далі до інших частин тіла. Нехай комфорт розтікається ніжно і природньо, поки усе тіло не відчує ту ж саму м'якість, спокій, довіру. І тепер у цьому спокійному та комфортному стані дозвольте собі згадати, що саме останнім часом викликало у вас стрес або тривогу. Те, від чого ви, можливо, хотіли б хоч трохи відсторонитися. Зовсім скоро, але ще не зараз, я попрошу вас повільно відкрити очі. І коли ви це зробите, знайте, що ви можете залишатися у цьому ж глибокому, спокійному стані навіть із відкритими очима. Але перш ніж відкрити очі, просто усвідомте, що саме викликало у вас напругу. Яка ситуація чи думка останнім часом турбувала вас?
Можливо, це подія, яка зачепила вас емоційно. Ситуація, яка викликала внутрішній дискомфорт. Стосунки, робочі справи, особисті переживання. Вам не потрібно нічого аналізувати. Просто дозвольте своєму розуму створити уявний образ цієї ситуації. Усе, що з'явиться першим, буде правильним. Це може бути людина, символ, сцена або щось абстрактне, що завгодно, що для вас зараз означає цю проблему. Нехай цей образ проявиться сам. Перше, що спало на думку, уже правильно. І тепер повільно відкрийте очі та подивіться прямо перед собою. І навіть з відкритими очима ви можете залишатись у глибокому, спокійному стані, слухаючи мій голос. Ваш розум і тіло здатні відчувати саме те, що потрібно відчути. Уявіть, що цей образ вашої проблеми зараз прикріплений до стіни перед вами. А якщо ви лежите, він закріплений на стелі над вами. Тепер ми перенесемо увагу на три чіткі точки усвідомлення. Перша точка – це ви як спостерігач. Ви тут, ви усвідомлюєте, ви уже робите все правильно. Друга точка – сама проблема. Ви дозволяєте своїй увазі спостерігати за образом проблеми. Там, на стіні чи на стелі. Він окремо, він на відстані. І третя точка усвідомлення – це простір між вами і цим образом. Відчуйте, що між вами є відстань. Зверніть увагу на неї.
Уявіть, що ви можете легко переміщати увагу між цими трьома станами, так само, як переключаєте хвилі на радіо, налаштовуючись то на себе в цьому моменті, то на образ проблеми перед вами, то на простір, який відділяє вас. І знову повертаєтеся до себе. Переключайтесь повільно, по черзі, спостерігаючи, як змінюється ваше відчуття себе у кожній із цих точок. Тепер зверніть увагу, наскільки інакше виглядає ця точка на стіні, яка представляє вашу проблему, коли ви бачите її крізь простір. Помічайте, що проблема там, а ви тут. Між вами і нею є простір. Ви повністю відокремлені від своєї проблеми, тому що іноді здається, ніби проблема насувається на нас, поглинає нас повністю, або що ми самі є нашими проблемами. Але тут, у цьому стані розширеного сприйняття, ви перебуваєте у своїй найсильнішій позиції із ясністю, перспективою і свободою вибору. І тепер зробіть глибокий вдих і подумайте про те, що для вас означає образ на стіні, який представляє вашу проблему. Можливо, це людина, подія, обставина. Що б це не було, помітьте, що це якимось чином віддалене від вас. Це може бути відокремлене від вас фізичним простором або часом. Тож просто помітьте простір між вами у цей момент, між вами і тим, що є джерелом стресу або проблемою.
І тепер зробіть ще один глибокий вдих і закрийте очі. І тепер уявіть, що ви можете гратися із цим простором. Ви можете збільшувати його. Уявіть, що можете відштовхнути образ проблеми далі, зробити її меншою, розмитішою і ще далі від вас. Помітьте, як зростає відстань між вами і вашою проблемою, і як змінюється ваше відчуття. Ця проблема вже не впливає на вас так, як раніше. І якщо згодом ви відчуєте, що цей простір знову зменшився, ви завжди можете легко і швидко повернутися до відчуття простору. Ви можете уявити, як він росте, стає ширшим, розкривається усе більше і більше. І ви можете помітити, що коли створюєте цей простір між вами і вашою проблемою, це приносить тільки позитивні результати, тому що ви зосереджуєтеся на собі, а зовнішній світ залишається просто зовнішнім світом. І ви можете спостерігати за зовнішнім світом, але ви самі обираєте ступінь близькості або віддаленості. Іноді вам потрібно бути близько до своєї проблеми, бути пов'язаними з нею. А іншим разом ви хочете знаходитися далеко від проблеми і бути відокремленими. Ви самі вирішуєте. Іноді простір між вами і стресовими факторами може здаватися невеликим. І навіть якщо це так, помічайте простір між вами і уявляйте, як він розширюється.
Ви можете робити це в медитації або без неї, із відкритими або закритими очима. Це ще одна навичка у вашому особистому наборі інструментів поряд із багатьма іншими, які я пропоную на своєму каналі. І ви можете скористатися нею в будь-який час і в будь-якому місці. І чим частіше ви її практикуєте, тим легше вона працює, і тим сильнішими ви стаєте. І з часом вам навіть не доведеться про неї згадувати, тому що ваша підсвідомість сама створюватиме потрібний простір. І пам'ятайте, що інвестуючи час у себе, ви покращуєте усі сфери свого життя. А за мить я порахую від 1 до 5. І з кожним числом ви будете відчувати, як ваша енергія зростає. Ви почнете повертатися до повної бадьорості, оновлені від маківки до п'ят. 1. Ви відчуваєте легке підняття енергії, усі клітини тіла пробуджуються. 2. Ви почуваєтесь усе краще і краще. Починає зростати ясність, внутрішня сила, легкість. 3. Ви берете з собою усі позитивні зміни та відчуття цього сеансу, цінуючи цей час, який ви присвятили собі, знаючи, що усі зміни, які відбулися, продовжать м'яко вкорінюватися у вашій підсвідомості, стаючи все сильнішими щомиті, щогодини, щодня. 4. Ви майже на поверхні, відкриті до нового дня, до нового стану та нових рішень. 5. Очі відкриваються. Ви можете приємно потягнутися, посміхнутися і привітати себе в оновленій реальності.
І перш ніж повернутися до звичних справ, знайдіть ще хвилинку, щоб подумати, як можна використовувати цю практику у повсякденному житті, навіть швидко, на ходу. Практики на моєму YouTube-каналі створені саме для цього, щоб підтримати вас у будь-який момент. Тому що тепер ваш розум пам'ятає, як відтворити ці відчуття, цей стан простору, ясності і спокою. І кожен раз, коли ви обираєте приділити час собі, ви робите інвестицію у власний добробут, у ваші стосунки із собою і в усі сфери вашого життя. І на завершення цієї медитації присвятіть момент, щоб відчути, наскільки зараз знизився ваш рівень стресу чи тривоги за шкалою від 1 до 10. Дозвольте тілу і розуму спокійно інтегрувати усе, що відбулося під час цієї практики. Сьогодні ви виконали чудову роботу. До нових зустрічей!